Гартуйся! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти листівочку до Дня Матері в техніці ізонитка. Оці шаблони можна знайти в інтернеті, чим простіші. Так, нам потрібен картон, аркуш білого паперу, щоб заклеїти наш задній фон, скріпки, голка, нитки різнокольорові, клей, ножниці і олівець. Беремо наш картон, згинаємо пополам для листівочки. Розмір картону це А5, половина А4. Так? Зігнули. Тепер беремо нашу схему. Вона можна самому намалювати, а можна, кажу, знайти в інтернеті, написавши в пошуку ізонитка схеми і собі вибрати будь-яку схему. За допомогою скріпок ми закріплюємо для того, щоб перебити нашу схему. Вона в мене трішки кривенька, тому ми її рівняємо для нашого картону, під нашу листівочку. Так. Для чого ми це робимо? Тому що ізонитка це є вишивка по картону за допомогою певних правил. Ми закріпили. Тепер виховник або, якщо молодше юнацтво і ви йому довіряєте, проколює голкою отвори. Це для того, щоб ми могли вишивати. Не забуваємо, що ззаду у нас пальчики, щоб юнацтво не пробило собі пальчики. Дотримуємося техніки безпеки. Ось в нас вийшла така листівка, ще не оформлена. За допомогою голки ми зробили отвори, які ми будемо вишивати. Знімаємо скріпки, відставляємо в сторону. Отак у нас вийшло, так? Беремо ниточку будь-яку, будь-якого кольору. У нас має вийти гарна квіточка яскрава. Відрізаємо невеликий кусочок нитки, заселяємо її в голочку, зав'язуємо вузлик.
І починаємо вишивати квіточку. Тут уже йде фантазія юнацтва, як собі забажає. Техніка ізонитки полягає в тому, що ми вишиваємо за годинниковою стрілкою, ні, проти годинникової стрілки, а можна і за годинниковою стрілкою. Я буду вишивати проти годинникової стрілки. Видите? У нас отак виходить. Потім ми сюди. Отак. Бачите, у нас з цієї сторони ми пхаємо голку в отвір, і у нас виходить такий якби великий петель. А тут іде по колу. Бачите? І так кожен собі продовжує, як собі хоче. От в нас отак хаотично ми собі першим кольором вишили квіточки. Тепер я показую, як фіксується ниточка. Ми протягаємо її під нитку, затягнули. І для кращого його результату робимо те же саме ще раз. Зайву ниточку відстрігаємо. Заселяємо іншим кольором. В кожного з юнацтв буде своя квіточка, тому що кожне юнацтво особливе, індивідуальне бачення, так? І хто як собі бачить свою квіточку. Подарок для мами. Зав'язуємо вузлик і знову ж таки запихаємо тепер там, де в нас, наприклад, нема дирочки. Тобто ми стараємося заповнити всі наші дирочки. І йдемо вже так же само, або за годинниковою стрілочкою. Бачите? От ми вишили помаранчевими кольорами, ниточку закріплюємо тим же самим способом. Якщо ми бачимо, що ниточка у нас закінчується дуже швидко, бажано її закріпити і продовжити тим самим кольором вишивати, тому що потім дуже важко закріплювати нитку, коли вона маленька. Затягуємо інший. Беремо іншим кольором і починаємо так же само вишивати.
Зав'язуємо вузлик. Замітьте, що в нас задня частина виходить якби по контуру. А лицева сторона у нас виходить якби вишивка такою квіточкою. Тепер тут ми бачимо, що майже всі отвори в нас завишиті, але ми можемо собі накласти вже не по тій самій нитці, а, наприклад, в сусідню. Так? Тобто, чим більше кольорів, тим вона буде в нас яскравіша квіточка.
Ось такі в нас
Пелюстки вийшли квіточки, тепер ми вишиваємо серединку. Серединку ми будемо вишивати по техніці ізонитка. Тобто, якщо ми запихаємо через 1, 2, 3, 4, так, дирочки, йдемо проти годинникової стрілки, ми робимо все по колу. Виходимо знову через 4 стрілочки назад. 1, 2, 3, 4. Бачите? Ми робимо серединку. Бачите, як у нас виходить? Вона, як правило, дирочка в дирочку заходить. Це для того, щоб було гарний перепліт. Ми вишиваємо доти, доки в нас не вийде гарний центр. 1, 2, 3, 4. Отака в нас квіточка серединка вийшла. Тепер за допомогою цієї ж нитки ми можемо надати контури наших пелюсток. Ми надаємо, наприклад, контур. Можемо до центру дійти. Це вже йде хаотично на творчість. Тобто ззаду у нас вже не буде так красиво, як зараз.
Це вже на ваш розсуд, чи будете ви мати бажання, чи вам буде достатньо для того, щоб вийшли гарні квіточки без контуру. Є в нас така гарна квіточка вийшла. Ниточку закріплюємо тим же самим способом, як ми робили. Для краси, щоб була квіточка не одна, можна зробити так, як я робила, отвори по кутах. І пробуємо так же само хаотично собі, можна тим самим кольором, а можна і іншим. Можна їх і не робити, це вже на ваш розсуд. Ось така в нас вийшла листівка. Це от задня сторона. І щоб цієї задньої сторони не було видно, ми за допомогою клею олівця намащуємо. Не ПВА, ПВА в нас розмочить папір, аркушу паперу і просто закриваємо, розтираємо. Зайве ми відстригаємо акуратненько. І ось така гарна вийшла листівка в техніці ізонитки. Гартуйся!